Ведучий, охоронець, продавець-консультант, працівник обленерго, лаборант, викладач та журналіст. Сім особистостей і одна мрія на всіх. Хто б міг подумати, що за цими дверима вони щодня стають на крок ближчими до своєї мети. У кожного з учасників команди своя історія знайомства з брейкданс, що змінила їхнє життя.
У мене було дуже сильне бажання займатися чимось особистим, відрізнятися від сірої маси людей, тому що мені завжди з дитинства подобалось виділятися. Я старався щось робити таке, що не могли зробити інші люди. І ось тому я себе знайшов у брейкдансі.
Почав я займатися в дитинстві, коли поїхав в лагерь віддихати. Познайомився з хлопцями в Чернівцях. Займались ми гуртом десь 3 роки. І тоді з'явилося у нас таке питання, чому ми не назвали командою себе, нам треба якесь названня. Ну і так як я вже якби довгий час з хлопцями був знайомий, я предложив їм команду Lifestyle Kings.
Я можу сказати, що брейкданс це мій стиль життя, і мої хлопці, у нас команда навіть називається «Стиль життя королів». Ось.
Хлопці намагаються розвиватися в усіх напрямках сучасного брейкдансу. Також у їх виступах присутні акробатичні елементи. Команда активно бере участь у всеукраїнських та європейських змаганнях. За 7 років спільних зусиль Lifestyle Kings досягнули чималого визнання у багатьох країнах Європи. Минулого року їм вдалося завоювати перше місце на танцювальному батлі в Боснії та Герцеговині і третє у Молдові. Остання боротьба за першість відбулася минулого місяця.
Були одинички змагання. Підготовка була напруженою, кожен день тяжкі тренування. Після цих тренувань я поїхав в Австрію. Був гарячий батл, судила команда Flying Steps, одна із перших європейських команд в Європі. І я виграв, взяв перше місце. Був дуже радий, багато емоцій, багато мотивації для розвитку. Відповідно, будемо розвиватися, їздити на наступні змагання і старатися виігрувати.
Брейкдансери встигають не лише самовдосконалюватися та прокладати шлях до світового визнання, але і подавати хороший приклад підростаючому поколінню.
У мене є школа, я веду школу. Моя студія називається Dance City CV. І розкажу, що я веду вже як 6 років школу. Діточки довольні, я з ними ділюсь своїм опитом і направляю напрямок танців в хороше русло.
Незважаючи на свій юний вік, вихованці танцювальної школи вже чітко знають, чого вони прагнуть отримати від життя.
Я прийшов сюди, щоб добитися чогось в житті, бо я дуже люблю музику. Я вже посвятив цим танцям 4 роки, і мені дуже подобається займатися цим видом спорту.
Я коли був маленьким, я побачив по телевізору, як Як танцювали. І я захотів спробувати. Я хочу виступати на великій сцені.
Щонеділі семеро запальних хлопців діляться своїм зарядом енергії з тими, хто відпочиває у парку імені Тараса Шевченка. Чернівчани не можуть пройти повз, адже виступи брейкдансерів випромінюють неабиякий позитив і дарують незабутні враження. Такі імпровізовані концерти надихають молодь, закликають до активного способу життя, запрошують до занять брейкдансом та допомагають виховати сильну особистість.